Всім привіт! Fiat Ducato. Ось такий дизельний двигун 2.3. Хочу показати, як виняти форсунку. Можливо, комусь це відео буде корисне. Ось такі тут форсунки стоять. Вона ось тут в цьому колодці кріпиться. Бачите, ось такий зажимчик. Він вставляється ось сюди в форсунку і так прижимає її до головки двигуна. Що ми робимо? Відкручуємо всі трубки, від'єднуємо дроти, які йдуть на форсунки. Зараз відкручуємо ось цей болт, який тримає прижим форсунки. Виймаємо його. Ось таким болтиком кріпиться. Далі виймаємо ось цей такий зажим, який тримає форсунку. Він стоїть у нас ось так. Ось так стоїть. Ми його перевертаємо навпаки і ставимо назад і б'ємо молотком по цьому місці. Тим самим робимо такий важіль, за допомогою якого ми виймемо цю форсунку. Ось ми вийняли його. Перевертаємо навпаки, ставимо його на місце. Ось цим таким язичком доверху. Зараз я беру молоток. Ось такий молоточок і наставку. Ставлю сюди і б'ємо. І наша форсунка вийнялась. Всім дякую за увагу. До побачення!